Діти, сьогодні ми помандруємо у чудовий світ казок, а допоможуть нам потрапити у казку казкові двері. Казкові двері відчиняються, пригоди наші починаються. Маленька Оленка на лужку з подружками грала. Налетіли дикі гуси та братика Іванка вкрали. До якої казки ми потрапили? Правильно, казочка називається «Гуси-лебеді». Ну що, дітки, допоможемо Оленці братика відшукати? Так? А хто ж нам допоможе шлях вірний покаже? Слухаємо загадку. Котиться клубочок, зовсім без ниток. Замість ниток триста голочок. Хто ж це? Правильно, їжачок. Їжачку, допоможи нам Івасика відшукати. Чи ти бачив, куди гуси-лебеді полетіли? Радо вам допоможу та дорогу покажу. Вирушайте до чарівного лісу по прямій доріжці. Там живе, живе гномик, він вам допоможе. Дякуємо тобі. Добрий день, гномик. Допоможи нам Івасика врятувати. Дітки, я вам поможу, але вам потрібно виконати завдання. Завдання дуже складне. Слухайте і розглядайте малюнок уважно. На малюнку зображені живі істоти. Як можна назвати всіх, хто зображений зверху? Подумайте уважно. Це птахи. А порахуйте, скільки їх? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Правильно. Якою цифрою позначимо? Цифрою вісім. Цифра вісім, два кільця, без початку і кінця. Молодці. Далі слухаємо. Як можна назвати всіх, хто зображений посередині малюнку? Подивіться уважно. Тварини, правильно, назвіть їх. Оленятко, заєць, бобер, лисиця, оленя, ведмідь. Скільки всього тварин? Шість. Правильно. А пригадайте віршика про цифру шість. Цифра шість, як бегемотик, має кругленький животик. Ну а шийка, як дуга, вліво зігнута вона. Правильно. Як можна назвати всіх одним словом, хто зображений знизу?
Це комахи. Назвіть їх. Оса, метелик, коник, мураха, жучок сонечко, равлик, бджола, муха. Порахуйте, скільки їх? Вісім. Правильно. Молодці. Ось ми і в чарівному лісі. Хто у лісі живе? Ми з вами тільки що розглядали. І тварини, і птахи, і комахи. Щоб отримати відповідь, куди нам треба йти далі, потрібно виконати таке завдання. Відповісти на питання. Скільки лап у двох ведмедів? Вісім. Правильно. Три жирафи має чотири шиї, так чи ні? Ні. Три жирафи має три шиї. Улітку падає сніг? Так чи ні? Ні. Кущик вищий за дерево? Ні. Кущ нижчий за дерево. Дерево вище кущика. Трикутник має чотири сторони, так чи ні? Ні. Скільки сторін у трикутника? Три. Правильно. Яка геометрична фігура не має ні початку, ні кінця? Круг. Правильно. Квадрат має чотири кута, так чи ні? Так. Молодці. Скільки лап у паука? Вісім. Молодці. Завдання виконали. Мешканці лісу гуляли, добрих друзів зустрічали. Хто ці друзі, ви скажіть, а ще краще опишіть. Погляньте, які тваринки зображені на малюнку. Нам треба їх описати або загадати загадку. Очі в неї вузенькі, ніжки в неї тоненькі, жовтувато-рудий кожушок, хвіст у неї розкішний і пухнастий, і пишний, а на кінчику білий пушок. Хто ж це така? Лисичка, правильно. Куций хвіст і довгі ноги, уночі і вдень тривоги, миру й спокою не знає, і, злякавшись, він тікає. Хто це в нас? Зайчик, правильно. В нього дивний кожушок, майже весь із колючок. Не дивись, що я малий, я лякаю навіть змій. Хто це? Їжачок.
Не боїться він морозів, цілу зиму спить в берлозі, влітку любить мед, ожину, смачну ягоду, малину. Хто це? Ведмедик. Правильно. Уночі голодні, ходять голодні, сірий зубатий їжу шукає. Хто ж це? Вовк. Правильно. Мешканці лісу. Всіх ми описали. Покажіть нам, будь ласка, дорогу, куди дикі гуси лебеді полетіли. Їжачок вказує нам до дикої яблуньки. На горбочку у лісочку яблунька стояла і до діточок листячком махала. Яблунька, допоможи нам, дорогу покажи. Допоможу, але ви мені допоможіть. Позбирайте в кошику яблучка, червоні в один, а зелені в другий, та порахуйте їх. Добре. Червоних яблук скільки? П'ять, а зелених? П'ять. Чого більше, червоних чи зелених яблук? Їх порівну, по п'ять. Нам потрібно йти до пічки. Дякуємо тобі, яблунька. Пічка, пічка, допоможи, нам дорогу покажи. Допоможу і дорогу покажу. Тільки, милі малюки, викладіть на деко мої пиріжки. Скажіть, на яку геометричну схожі і скільки їх. Добре. Скільки круглих пиріжків? Три. Скільки трикутних? Шість. Скільки всього? Ану, порахуйте. Дев'ять. Ні, нам пічка каже, невірно. Ви забули порахувати ще один, який стоїть у духовці. Добре, рахуємо спочатку. Скільки круглих пиріжків? Чотири. Скільки трикутних? Шість. Скільки всього? Десять. Молодці. Ідіть прямо до річки, вона вам вкаже дорогу далі. Добре, до побачення. Річка, річка, допоможи, нам дорогу покажи, куди полетіли гуси-лебеді. Допоможу, бо я з дітками дружу. Тільки рибок допоможіть порахувати мені, малята. Добре, порахуємо.
Скільки рибок плаває зліва? Три. Скільки рибок плаває справа? П'ять. Скільки всього? Вісім. Молодці! Баба Яга живе на протилежному березі річки. Добре, дякуємо. Щоб потрапити до Баби Яги, треба перейти міст, назвати цифри та їх сусіди. Ну що ж, починаємо. Які цифри зображені на мосту? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці. Назвіть сусідів цифр чотири. Сусіди цифри три і п'ять. Молодці. Назвіть сусіда цифри два. один і три. Сусіда цифри п'ять. чотири і шість. Сусіди цифри сім. шість і вісім. Назвіть першу цифру один. Остання цифра вісім. Молодці. Роздивилися малята, перед ними стоїть хата. В неї курячі дві ніжки, в неї живе стара яга. Ой, бабуся, виручай, нам Івасика віддай. Віддам, коли розв'яжете мої задачки. Ну що ж, розв'яжемо задачки? Так, ми готові. Вийшла курочка гуляти та взяла своїх курчаток. П'ять побігло попереду, три залишились позаду. Турбується їх мама і не може порахувати. Порахуйте но, малята, скільки було всіх курчаток? Вісім, правильно. Раз до зайчати на обід прискакав дружок сусід. На стільці зайчата сіли і по пончику з'їли. Хто уміє рахувати, скільки пончику у зайчат було?
Сім. Правильно. Взяв голку їжачок у лапки. Став він шити звіряткам шапки. П'ять для маленьких зайченят, а дві для вовченят. Шапки шиє їжак уміло, скільки шапок пустив в діло? Скільки всього пошив шапочок? Сім. Правильно. Три метелики літають і на квіточку сідають. Прилетів ось іще один, сів на квіточку і він. Полічімо швидко всіх цих метеликів прутких. Скільки всього метеликів? Чотири. Правильно. І наостанок складне завдання. Порахуйте, скільки у баби Яги гусей. Сім. Правильно. Молодці, рахувати вмієте. Ну що ж, іди, Оленка, забирай свого братика. Спасибі вам, дівчатка і хлопчики, що допомогли мені врятувати братика. Так хочеться разом з вами в ігри пограти, але нам пора додому. Нас чекає мама з татом. До побачення. Ось і закінчилася наша казкова пригода. Ви всі були спритними, розумними, добрими. Допомогли Оленці врятувати братика. На цьому наше заняття закінчується. До побачення, до нових зустрічей!